Привіт, малята! Сьогодні мені потрібна ваша допомога. Скоро День Святого Миколая, але в нього трапилась біда. В нього зник посох, мішок з подарунками, сани та олень. Нам потрібно врятувати це свято. Допоможіть йому виконати всі завдання та дістати всі предмети назад. Ось наше перше завдання, за допомогою якого ми з вами повернемо Миколаю посох. Для цього вам треба запам'ятати, на якому кольорі сидить пташка, на якому кружечку. Розставте кожну пташку на свій кружечок певного кольору. Називайте. Молодці! Ось наш Святий Миколай має посох, але він не має мішка з подарунками. Давайте йому допоможемо його повернути. Щоб повернути мішок з подарунками Миколаю, нам потрібно з вами розставити їх правильно. Так, щоб наші подарунки не повторювалися. Наприклад, в верхньому рядочку ми бачимо з вами синій, червоний та жовтий подаруночки. Жодного разу подарунки не повторилися. Поставте в кожну клітиночку відповідний подаруночок, щоб він по кольору не повторився. Якого не вистачає подарунку де? Називайте і покажіть пальчиком. Молодці! Ось і з'явився у нашого Миколая мішок з подарунками. Ви йому допомогли в цьому.
Миколай сам не впорається з усіма справами, йому потрібен помічник. І це сніговичок. Допоможіть мені знайти всіх сніговичків та самого особливого, який допомагає доставляти подарунки дітям. Показуйте, де ховаються сніговички. Називайте. Молодці, а ось і особливий сніговичок. У нього в ручках подарунок. Це він допомагає нашому Миколаєві. Ми вже повернули Миколаєві посох, мішок з подарунками, помічника сніговичка, але це ще не все. Нам потрібні сані та олень. Щоб повернути сани нашому святому Миколаю, нам потрібно з вами відгадати, чия тінь на подарунку, та скласти всі подаруночки на сани. Чия це тінь? Називай. Молодець! Тепер у нашого святого Миколая є сани. Так, є сани, мішок, помічник, але ж немає оленя, який буде вести нас. Давайте знайдемо оленя. В цьому нам допоможуть птахи, зимуючі та перелітні. Але нам потрібні тільки зимуючі. Знайди зимуючих пташок та назви їх. Вони вкажуть шлях до оленя. Так, правильно, зимуючі це синичка, снігур, горобчик, голуб. А інші пташки це перелітні ластівка, шпак, журавель. Молодець! Дітки, ви врятували свято. Тепер Миколай кожному під подушечку покладе його подаруночок. Дякую, до побачення!